Так, шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. Значить, на порядок денний запропоновано 14 питань і різне. Перше. Про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків на січень-вересень 2023 року.
Тільки пиши, що в кабінеті міністрів може зареєструвати Ми нічого не знаю. Наш статут.
Друге. Про внесення змін до рішення міської ради від 16.12.2022 року номер 491 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 2023 рік.
А ну, А я скажу, що правильно
Третє. Про внесення доповнень до стратегії розвитку Новобузької територіальної громади на 2022-2027 роки. Четверте. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на 2020-2023 роки. П'яте. Про внесення змін до рішення сесії від 16.12.2022 року номер 499 про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на 2023 рік. Шосте. Про внесення змін та доповнення до рішення сесії Новобузької міської ради від 11 лютого 2021 року номер 84 про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради, затвердження положення структури та штатної чисельності установи. Сьоме. Про надання дозволу Новобузькій міській раді, балансоутримувач об'єкта сектор культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради на замовлення експертно-грошової оцінки об'єкта комунального майна за адресою Миколаївська область, Баштанський район, місто Новий Буг, вулиця Гагаріна, 26.
Я на виборчу комісію.
Восьме. Про надання дозволу на відчуження об'єкта комунального майна за адресою Миколаївська область, Баштанський район, місто Новий Буг, вулиця Польова, номер 17. Дев'яте. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2020 року номер 13 про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Новобузької міської ради на 2021-2023 роки. Десяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 14.06.2022 року номер 84 про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 2022-2025 роки. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від 28.08.2023 року номер 650 про затвердження програми підтримки Збройних сил України підрозділів Національної гвардії України на 2023-2025 роки. 12. Про внесення змін до структури відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради. 13. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області на відкриття додаткових видів економічної діяльності. 14. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2020 року номер 17. І різне. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. У кого є зміни до порядку денного, пропозиції, заяви? Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому і без змін, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого